Вітаю! Мене звуть Людмила Підлипна. Я психологиня, арт-терапевтка, гештальт-терапевтка, кандидатка психологічних наук, дійсна тренерка Національної асоціації гештальт-терапевтів і людина, яка створила арт-терапевтичний проект. І цей проект уже сімдесят третій, який буде стартувати зовсім скоро, а саме двадцять другого — двадцять третього березня. За час життя цього проекту понад тисячу п'ятсот осіб отримали знання з арт-терапії і дуже вдало їх використовують. Наші випускники сьогодні працюють в різних куточках світу, а саме в дев'ятнадцяти країнах, в сорока містах України. І своєю практикою вони отримують не тільки задоволення, але й матеріальний ресурс. Що чекає вас на нашому арт-терапевтичному проєкті? Наш арт-терапевтичний проєкт відрозрахований на дев'ять модулів, і в ці дев'ять модулів вони тематичні. Дев'ятий модуль, він сертифікаційний. Для кого наш проєкт? Для тих людей, які прагнуть саморозвитку, для яких важливо інвестувати в себе, які хочуть зміни у власному житті, для яких творчість може бути отим хорошим місточком до себе і можливістю подивитися, подосліджувати свій внутрішній світ, зрозуміти краще себе і свої потреби і навчитися задовільняти ці потреби. Тому що арт-терапія – це м'який і глибокий метод водночас. Крім того, цей проект може бути для людей, які вже практикують в царині психології, які є практичним психологом чи соціальними педагогами, або ті люди, які незабаром стануть, тобто для студентів психологічних факультетів, або для педагогів, які хочуть поміняти своє життя і дивляться в напрямок психології. Отже, якщо ви хочете змін, якщо для вас важливий саморозвиток, якщо ви хочете відкрити творчості двері у вашому житті, ласкаво просимо до нас, в наш арт-терапевтичний проект. Я цей проект веду з Романом Підлипним. Він не тільки мій чоловік, а ще й котерапевт. Ми вже багато років працюємо разом, і по відгуках, які ви зможете почитати на нашому лендінгу, ви зрозумієте, що у нас дуже хороший ефект взаємодоповнення. І тому те, як ми працюємо як котерапевтична пара, дає можливість бути підтримуючими, приймаючими, з розумінням відноситися до різних процесів і допомагати іншим краще розуміти себе. Тож, якщо ви надумаєте, ласкаво просимо, приходьте до нас, будемо раді вас бачити.